Всім доброго дня. У нас сьогодні неділя. Продвигаємося, продвигаємося. І йдемо ми забивати сьогодні наших качок. Ну, перед тим, як я буду забивати наших качок, я хочу деяких качок зараз зважити. Заходь акуратно, тут вставай, закривай. Зараз я определитися хочу. Оце тут стань поки. Хочу деяких качок зважити і определитися, яких кращих я хочу залишити на плем'я. Так. Не кричи, не кричи, не кричи. Не кричи. Не надо. Так, качечка живою вагою у нас ця 2700 виходить. Я вважаю, що це гарна качечка. Гарна качечка. 2700. Так.
Охуел.
Так. А ця качечка поважче, ця качечка 3300. Так, обов'язково цю залишаємо. Все, я тепер в цьому році буду залишати тих. Хватить. Буду відбраковувати. Це хороша качечка. Хотілося мені.
Я не пойму, це селезень. Я думав, це качечка, це селезень. Ні, це мала качечка. Я зважу. Так, і ця качечка виходить в нас 2700. Ну це ще це молодняк. Все, я просто для себе оприділився. Качки в мене гарні. А зараз буду я вирубувати тоді селезнів. Так, забили ми 5 наших качок, 4 селезня і одну качечку стару. Все, дружина в мене он патрає. Я не відволікаю. Пішов зараз в крольчатник, буду покормлю своїх кроликів. І теж буду допомагати. Будемо робити, патрати. І сьогодні, мабуть, я буду розрізати. А завтра вже, мабуть, буду робити другу партію тушоночки нашої. Так, це залишились у нас такі ось качечки вже, не так і багато. Дивлюся, білі селезні дуже гарні. Ну, білі мені не подобаються. Я подивлюся, що буде з ними далі, бо мене знайома просила обмінятися, то може я її обміняю, там он здоровий, гарний є. Подивлюся. Так, все. Качок ми забиваємо. Зараз зайшов в крольчатник, хочу вправитися. І дивіться, я трошки вчора купив обновочок нашим кроликам, так як є деякі поїлочки в мене вже потріскані. Вчора був на опті і придбав отакі нам поїлочки нашим кроликам. Бачите, буде удобно їм ставити. Там, де їх багатенько, там, де по одному, це їм дуже багато. Оце такі поїлочки по 15 гривень, по 10 кожна поїлочка. Я 10 штучок взяв. На обновку буде достатньо. Теж треба трошки обновити. П'ють, бачите, як наші кролики. Налили водички і всі п'ють.
Захотіли водички. Цей кролик теж. Бачите, як п'є. Всі п'ють, всі п'ють. Хто їсть. Так, все, я вже вправився. Так, все, побіг робити далі. А тільки що прийшла смс-ка з нової почти, що прийшли мої ножі для розборки курей і свинини. Замовив два гарних ножі Трамонтіна. Хочу зараз з'їздити на нову почту, забрати, сьогодні неділя, вспіти, і буду вже ними пробувати користуватися, так як якість цих ножів дуже-дуже гарна. Так, обпалюємо наші сьогодні качок уже. Все, жінка попатрала. Я зараз всі об'єм опалю і буду розбирати. І тоді зважу, подивлюся чистому, яка чиста вага вийшла наших качок. Всім доброго вечора. Так, пошмалив я наших качечок. І зараз буду їх розробляти. Невеличку вам покажу, що я сьогодні забрав на новій почті. Це забрав ніж для обвалки м'яса і чисто, чисто по м'ясові. А це забрав ніж Трамонтіна спеціально для розробки курей, качок, гусей і іншого. У мене вже два ножі такі є, ну не такі, а різні. Зараз я вам покажу, продемонструю, де в мене є такий ніж. Теж Трамонтіна я брав. Ось отакий у мене є ніж. І отакий ніж. Все, тепер у мене є повний комплект таких ножів. Ножі дуже якісні і ними реально, це я розробляв в тому році. Я розробляв качок на тушонку. Удобні, легкі, якісні ножі. Так, все, я хочу зараз теж розробити качку цим ножем, попробувати. Зараз спробую на вісах подивитися, яка в нас вага селезня. Зараз, хвилинку.
Так, нулі, бачите, нулі в нас. За крилишко зацепив. Значить, і вага селезня виходить 3 кілограми. Одного і зараз це вже чисте м'ясо. Чисте м'ясо. Зараз зважу іншого. Ну, 2,970, 75, 80. Теж майже однієї ваги. І ось ще оцього, цей був, мабуть, поменше. Цей менше, 2,365. Так, і ось у нас ще в раковині лежить. Це качечка, качечка. Ні, це не качечка, це селезень. Оце качечка стара. Це стара качечка була. Так, і ось селезня ще одного зараз зацеплю. Зараз скину на 0. Ну, 2700. Теж 2700. Нормальні. Я вважаю, що молоді селезні — це ті, що я брав. Це вже селезні ті, що я брав уже, коли в нас пацюк з'їв моїх каченят. І це вже пізніше. То я вважаю, що виход м'яса доволі непоганий. Все, завтра я буду їх розробляти і готувати другу партію тушоночки. Всім доброго ранку, доброго дня. Радий бачити вас на своєму каналі. Так, і день у нас розпочинається з чого? Ми сьогодні, точніше я, хочу розробити ці наших качечок і зробити другу партію тушонки. Вчора ми їх попатрали, зважили. Вагова категорія мені сподобалась. Хай даже вони молоді, але все одно. І сьогодні <clears throat> я розроблю повністю. І завтра, або може навіть не завтра, може сьогодні, вже буду робити сьогодні тушонку. Чую його. Зараз тільки 10 година дня. Все, приступаю я до такої сложної місії. Буду розробляти. Так, і я хотів розпочати робити з нашими качками, але дружина достала нам Святого Миколая з тим, що намікнула: ти проснувся, а де наші подарунки з дітьми? А я ще нічого і не придбав. Треба буде з'їздити, щось купити. Отакий у нас Святий Миколайчик тримає такого медведика.
Це ми його купили вже років, мабуть, 3-4 назад. Він дуже сподобався мені в Епіцентрі. І тепер він з нами кожного року з 19 числа він вже у нас в хаті. Так, відступив трошки від теми, бо в мене є робота. Все, я працюю, а Миколай стоїть і думає, що сьогодні подарувати нашій родині. Так, все, починаю я розробляти наших качок. Значить, так. Все, я розібрав наших качок. Дружина нарізає м'ясо. І ми будемо ось закладаємо вже в баночки. Рецепт я вам казав, як я роблю. Але, мабуть, цей раз ми не будемо ложити свинячого жиру зверху, тому що качки в нас, он, дивіться, які дуже жирні. Жир їде. Ось бачите, які куски жира. Це біля попки. Все, ми зверху його положимо. Все, і одну качечку я не розробив гарну. Залишив, мабуть, будемо коптити. Все, оце так мене жінка нарізає, потихеньку кидає. Ну не жінка, а золото просто.